Пожежа на вулиці Карпенка, тринадцять у Тернополі розпочалася близько дев'ятої години ранку. Вогонь зайнявся у квартирі на другому поверсі. Аби ліквідувати вогонь, рятувальники викинули із вікна купу сміття. Полум'я зайнялося у кухні площею десять квадратних метрів. Від горіння усю квартиру переповнив густий дим, а згодом він поширився на увесь будинок. Тому його мешканці прокинулися від їдкого запаху гару і одразу вийшли на вулицю, аби не потруїтись.
Вже не було видно, куди.
Документи, гроші. <laughs> Дитину і все.
На місце пожежі виїхали три одиниці техніки із дванадцятьма рятувальниками. Але дістатись до місця горіння надзвичайникам було нелегко.
Гасіння ускладнювалося значним захаращенням помешкання речами домашнього вжитку та побутовим сміттям. Одночасно з подачею стволів на гасіння співробітники Де Ес Ен Ес спільно із працівниками Національної поліції організували евакуацію мешканців будинку.
Із будинку рятувальники вивели дев'ять людей. Від стресу у трьох із них піднявся тиск. Окрім цього, щоб дістатися до місця загоряння, надзвичайники викидали мотлох на сходову клітку і вулицю. Через вікна з двору видно, що кімнати зверху донизу переповнені непотребом. Старий мотлох, пакети із сміттям – це все власниця помешкання, де зайнялась пожежа, зберігає роками у своїй оселі.
Запах дуже сильний, літом особливо.
Запах влітку особливо, це неможливо. Просто йдеш, вона кожного вечора, там вночі вона особливо ходить на смітники і це все зносить до себе в квартиру.
Сусіди скаржаться, не раз намагалися владнати непорозуміння із сусідкою Плюшкіним через Ж К Г та безпосередньо із самою жінкою, але все марно.
Вона каже, я маю всі права, це моя квартира, вона нікого не пускає туди.
А тепер хвороба жінки вилилася у загрозу для мешканців, тому її забрали на обстеження у психоневрологічний диспансер, а її помешкання розчистили від мотлуху.